В Лос Крістіаносі. Ось так тут все виглядає. Ну, ось ця жіночка, певно, приїхала з нами в автобусі, бо вона в плащі і з зонтом, однозначно. І так, що я хотіла показати? Така в нас гарна, чудова погода. І маємо ми ось таке сімнадцять градусів, поки що воно, може, не підгрузилось до кінця. Але я вже хочу зняти свою курточку, тому що мені спекотно. Я думаю, що тут градусів дев'ятнадцять стабільно є. Тому сьогодні я ще піду до океану. Хочу подивитись серфінг. Тому запрошую вас до перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки. І найголовніше, що я хотіла додати, що температура все-таки підвищилась порівняно з Санта-Крузом. Тут вже сонячно і настрій зразу бам!